Більше про те, як у Сполучених Штатах Америки реагують і у владних структурах, і е, самі громадяни на риторику Дональда Трампа, будемо говорити з Андрієм Добрянським, директором з комунікацій Українського конгресового комітету США. Вітаємо вас, пане Андрію. Можу собі з певненістю до вас сказати: слава Україні!
Героям слава і дякую, що запросили.
Знаєте, ми проаналізували оці заголовки, які зібрав «Голос Америки». Зрозуміло, що ліберальні медіа, вони більше критикують Трампа. Ті медіа, які більше мають контактів і наближені до республіканців, вони так, їхня критика більш стримана. Але все ж таки, за вашими спостереженнями, чи можна сказати, що самі Сполучені Штати Америки, вони трохи шоковані від останніх заяв новообраного президента?
Так, зі всіх його радикальних заяв, указів, подій, які він знищив різні федеральні агенції, звільнення американських ветеранів з робіт. Зі всього цього, що він до нинішнього дня робив після інаугурації, найбільший відгук ми маємо у, після його прес-конференції, які так само дуже шоковані такі на соцмереж пости, не тільки від сенаторів, не тільки від конгресменів, але й так само від декотрих у більш консервативних виданнях, чи то газетах, чи то декотрих тележурналістів так само. То втім, то точно відповідь, реакція щодо його позиції до України найбільш, найбільша така реакція негативна від початку його адміністрації.
Офіційна сторінка Білого дому у соціальних мережах вийшла вчора із от таким фото. Я зараз попрошу вивести наших редакторів на екран. Там Дональд Трамп в короні, я король. Як взагалі американське населення, за вашими спостереженнями, реагує на от таку риторику Трампа? Не лише про те, що він король, не лише на його заяви щодо України, а й на його перші укази щодо самої внутрішньої американської політики, бо найцікавіше довідатися, власне, реакцію населення, яке його ж і обирало.
Вони прийшли приготовлені, ця нова адміністрація, вони планували вже чотири літ на повернення. То навіть якщо не було знання, чи він би переміг, чи він би був заарештований, через останні чотири літ вони приготували всі ті укази, які ми ще не докінчили всі, бо він це розширює через кожного дня мати таку церемонію, де він підписує додаткові укази.
І через його стратегію він забагато інформацію випахає через соцмереж, через прес-конференції, через будь-якого його речники, коли вони говорять. І втім, певна стратегія є, щоб перемогти, нам передати забагато інформацію, щоб ми не могли, чи хто-небудь, чи то українці, що не незадоволені, чи то організовані організації, які підвищують права іммігрантів, будь-хто. Ми не можемо організуватися проти тієї організації, бо забагато такі гарячі тези виходять з Білого дому, і це є стратегічно. Тільки минулого тижня ми бачили перші демонстрації в Америці на цього тижня, на, на понеділку, коли так званий День президента відбувається кожного року. А втім, вибрали організатори по цілої Америці, що Ілон – це не наш президент, замість, замість проти самого президента виступати. Але що ми чуємо від різні консервативи сьогодні, трохи голосніше ми чуємо проти президента, але ще ані один його кандидат вони не відмовилися в Сенаті, навіть що сенатори так остро говорять проти слів про Україну. Ще сьогодні має бути голосування за його кандидат перебрати Еф Бе Ер, який є зовсім така радикальна особа, який е, навіть не міг отримати е, право працювати там раніше, а тепер буде очолювати цілу, цілу агенцію. Е, то е, чи американці реагують? Так, але так як після будь-якої, е, е, перед будь-яких виборах, е, зараз тепер є за раніше, щоб для будь-якої опозиції організуватися. Я би казав, найважливіша цифра, я е, знаю, що тільки в перший раз від чотири роки демократичної адміністрації рейтинг на перш, на першому місці подкасти тут в Америці нарешті переміг один з ліберального боку, поза таких, які ми знаємо, як Такер Карлсон, як Джо Роган і інші впливові консервативні голоси. То виглядає, може, через медію, через соцмереж ми почуємо, по-перше, опозицію, а пізніше щось політично.
Угу. Деякі експерти кажуть, що Америка після оцих заяв Трампа, і якщо так далі продовжуватиметься, ті такі, як ви кажете, гарячі виливи різних контраверсійних меседжів у соцмережах і не тільки, за крок може стати до громадянської війни. На вашу думку, наскільки це реально, як у фільмі The Civil War?
Так, Що казати, американці не зацікавляться багато, і вони не є такі, як українці. Хай, хай ми просто слово скажемо. Українці були готові захищати свою країну. Мабуть, американці так само, якби хтось напав на нашу країну, але справді тут є лінивість, тут є забога, забагата країна, яка любить нарікати про прості речі, так як риторику онлайн. І коли сам секретар оборони їде до НАТО і нарікає, нарікає до інших міністрів оборони, що Америка повинна захищати свої кордони, і ми знаємо, це є від біженців, від мамів, від дітей, і на такому самому рівні це порівняє до напад танків і ракетів на вільних, вільних країн. Так само нарікає, що Америка має, мала отримати біженців, як ми всі знаємо, що е, європейські країни отримали набагато більше біженців, як Америка, через цей період. Е, то, то втім, коли питається, чи буде громадська війна, я просто думаю, що американці просто не розуміють зараз цілого світу, і найстрашніше, вони не розуміють наслідки. Так як я, ми мали українці пояснити до американців, слухайте, як зерно українське не, не, не поїде до Африки, до Азії, до Близького Сходу, там будуть революції. А наслідки з революції – це є зовсім тоді світова війна. То, а так само тепер, коли Америка каже, що вони не будуть партнери у союзів по цілому світі, там є надзвичайну кількість е, е, країн, які не складалися до будь-якого альянсу. Це малі океанські країни, чи, чи навіть е, далі у е, півдні. Е, до кого вони звернуться? Такого партнера, як Америка, яка раніше вона мала твердо і вірне слово, чи до, може, до Китаю, де вони мають, вони готові грошима передати. Я дуже журюся тепер за Австралію, яка не отримає це, що вони мали угоду з Америкою за ті підводні е, е, лодки, чи навіть від, е, від Великої Британії отримає. Всі тепер сфокусуються на захищанні своєї території. І це, мабуть, ми можемо переконати європейців. Але я, я, що ви згадали, що буде в ООН в понеділку в Генасамблеї, я думаю, ми тоді побачимо, чи справді всі решта країни реагують так, як і консервативні сенатори реагували до слів Трампа, і, може, більше будуть підписатися до угоду чи резолюцію у підтримці України.
Ну і теж стосується е, резолюції щодо країн джі сім, де Сполучені Штати Америки вимагають не називати Росію країною терористом. Чи не здається вам е, інколи, що це загравання, так би мовити, Трампа із Путіним, така е, умовна дружба, яка вимальовується, чи не є це випробовуванням на таким, знаєте, мацанням європейських країн, європейських лідерів, куди, за які червоні лінії можна ще перейти, а куди далі уже не можна. І кожна така гаряча заява Трампа – це, власне, оце випробовування на міцність і на ті червоні лінії, які можна переступати, а за які його вже, умовно кажучи, не пустять. От, от за, за, за цю межу ми вже не дозволимо перейти.
Я думаю, наслідки таких, такої розмови є від політологів і різних експертів обговорення початково, що, мабуть, ООН цілий пропаде, де ми можемо мирно, спокійно говорити, і може тільки буде склад не Великої Сімки, як ви згадали, що вони не можуть домовитися, але, мабуть, просто великі імперії. Це Америка, Китай, Росію доповнять, мабуть, Індію. Хай вони між собою домовляться, де є кордони своєї імперії і решта все. Це, на жаль, буде для більшість країн трагедія. Більшість населення по цілому світі це не належить до будь-якої імперії, так як Україна, вони вільні країни, самостійні, незалежні. І тоді випадає на лідерів таких країн, чи то Європа, щоб сама сказала, що це буде у декларації Великої Сімки, коли, коли сам Трамп нападає на лідерів джі сім, коли він так стидав Канаду, і тоді хоче, щоб вони підтримали зміну до комюніке, як ви згадали. Я не, я думаю, ліпше буде для Великої Сімки свій комюніке видати і сказати, що Америка стрималася. Так само на будь-якій резолюції в, в ООН. Але втім, є також проблема. Бо втім, є також тактика нашого ворога. Бо ми всі розуміємо, і тут американські е, е, шпіони і, і інформація виходить, що Америка добре знає, що наш ворог не хоче мир. Він не хоче будь-яку угоду. Він не хоче зупинити війну. То чому він так наближається до Дональда Трампа? Втім, що ви тільки що не говорили про громадську війну, ви тільки що не говорили, що е, декотрі країни, мабуть, і я так само, що е, би не зближалися разом е, з традиційних альянсами. Втім, так само е, це допомагає на ворогам, щоб розділити, розділити не, те, не тільки світові альянси, мирні плани від початку основання ООН, але і так само саму Америку.
Угу. Іншими словами, чи не вдасться Путіну обіграти Трампа, об'єднавшись з умовним Китаєм і розвалити усе, усе те, на що купився Трамп? Е, він зі свого боку намагається послабити Європу, але може сам з собою зіграти в дуже поганий жарт. Віце-президент США Джей Ді Венс сьогодні виступав на конференції консерваторів в Вашингтоні і сказав, що Європа уже за крок до миру. Він похвалив зусилля адміністрації Білого дому, звичайно ж, Дональда Трампа і перемовини в Саудівській Аравії. Ну і ми знаємо, що в понеділок Вашингтон відвідає французький президент Еммануель Макрон, потім у четвер за ним прилетить прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Як ви думаєте, Андрію, до чого це все призведе і наскільки ймовірно, що на ці мирні перемовини дійдуть свого логічного завершення і настане припинення вогню в Україні за її участі чи без неї?
Я, нам, нам говорять у Америці е, лідери різних конгресових комітетів е, чи в Сенаті так само, що є впевнення е, у тих у республіканської партії, що це може бути до кінця припинення цієї війни. Не, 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 не таке на двадцять чотири години, як Трамп обіцяв, але вони чомусь є впевнені, що це цього року. Я ще не є впевнений в тім, бо, може, українці трохи більше розуміють ліпше нашого ворога. Але е, втім, що ті лідери приходять, ми знаємо докладно, що після е, цієї саміт у Сауді Арабії, е, що держсекретар Рубіо звернувся до е, міністрів е, закордонних справ у всіх великих тих країнах, декотрі, коли згадали, що відвідують е, Америку, і втім, і це, це важлива причина, чому вони приїжджають, бо вони хочуть е, далі зрозуміти, яка та розмова була і які плани е, Трамп буде мати вперед. І я думаю, це не будуть приємні розмови. Я думаю, це будуть досить острі розмови. Е, і побачимося, які наслідки в Європі це бере. Чи вони будуть більше збиратися, щоб самі самостійно, без Америкою, не тільки допомогти фінансово Україні, як вони вже обіцяли. Обіцяли так само декотрі країни, щоб вже висилати своїх солдатів, але й так само про створення міжнародного трибуналу засудити нашого ворога, яка більше і більше присилується у Європейському Союзі. Таке, такий ініціатив, який Америка колись провела, коли генпрокурор Америки колись відвідав Україну і хотів над тим працювати. А, то я, я думаю, декотрі ті розмови, наслідки цього, коли вони відвідують Трампа, це буде просто, що Європа не згодується з декотрих промов, ще можуть співпрацювати, але втім, що сам Трамп не тільки готові тарифи на ті країни вмістити, і готові санкції може зняти з Росією. Їм треба самостійно домовитися, як зібрана Європа, мабуть, разом з Великою Британією, всі разом у одну спільну промову, одну спільну дорогу і шлях, шлях перемоги для України.
Угу. Ну, на завершення, пане Андрію, маємо дві хвилини. Величезну роль на себе зараз мала би, так виглядає, перейняти і українська діаспора у Сполучених Штатах Америки. Ну, зокрема, і Конгресовий комітет. Які ваші дії, який план дій щодо, ем, власне, дій, перепрошую за тавтологію, в, в тій ситуації, в якій ми опинилися, коли Білий дім розвернув риторику попередньої адміністрації на усі сто вісімдесят?
Вже цілого тижня, я тільки що не повернувся з України минулого тижня, від, від самого дня повернення, то коли Венс мав промову в Мюнхені, наша українська американська громада і активісти то дуже багато тепер, двадцять чотири години, мабуть, можу казати, вони працюють. Так само, як ми працювали на початку війни двадцять чотирнадцятого року, у двадцять другому році і далі, агітувати за Україну, за допомогу України. Щоденно дзвінки, імейли, все до Сенату, до Білого дому, до, до е, Конгресу. Цих вихідних у суботу є велика маніфестація у Вашингтоні, на яким автобуси їдуть від цілої Америки, щоб виповнитися. Далі ще будуть дні адвокації за Україну у Конгресі на самого, починаючи з самого річниці, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, різні конференції. І це все було плановано і так на, на річницю війни, але ми вживаємо це, що вже є організовано, вже всі перміти, всі, все домовлення, щоб всі вживали цю нагоду, щоб трохи більше до республіканців, бо вони зараз очолюють контроль у кожну частину нашого уряду. І ми побачимо більше і більше такі акції.
Угу.
Я тут залишаюся в Нью-Йорку, бо я знаю, що будуть великі голоси тут так само в ООНі, але коли буду у Вашингтоні наступного тижня на конференції, напевно, ми, я сам чекаю о, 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 привітатися з різними республіканцями на, на конференції, які готові підтримати Україну.
Бажаємо вам єдності у всіх цих акціях і такого суголосся по різних містах Сполучених Штатів Америки. Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету США, говорили про те, як реагують у Сполучених Штатах Америки на риторику із Білого дому.